Друзі, всім привіт! І всіх дуже рада бачити на своєму каналі. Сьогодні буде досить таке цікаве відео, як для мене, так і для вас, я надіюся, тому що разом з вами сьогодні я хочу розпакувати два подаруночки, які до мене приїхали від моїх двох книжкових подружок, від Аліни, а також від Діани. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось так виглядають посилочки. Я дуже хвилююся, тому що я знаю, що в мене буде лише одна спроба зняти це відео. Я одразу дякую дівчатам за такі приємності. І я вже неодноразово говорила, що мені не так важливий подарунок, як сама увага. Але, звісно, що подарунок – це добре, і особливо, якщо там є книжечки. А я знаю, що там точно будуть книги. От, тому не хочу довго затримуватися. Надіюся, вам також сподобається це відео, і давайте будемо розпочинати. Так, і я, мабуть, все-таки розпочну з подаруночка Аліни, тому що я знаю, що Аліна вже ну дуже сильно <laughs> чекає побачити мої емоції та враження на моєму каналі. Я дуже сильно її розумію. До речі, Аліна також веде свій книжковий канал Lina with Books, і якщо ви ще досі не підписані, я дуже сильно рекомендую вам підписатися, тому що мені дуже сильно подобається, як вона знімає свої відео, і взагалі Аліна дуже відкрита та щира людина. І я дуже сильно дякую Ютубу за можливість знайомитися з такими прекрасними людьми. От, <laughs> так. Я хочу потрусити, можливо, я зрозумію. Я нічого не зрозуміла, давайте будемо відкривати. У мене є маленький канцелярський Аліна ножик. Ось так <laughs> виглядає. Так, божечки, я дуже хвилююся, я дуже хвилююся. Добре, починаємо. Боже, я нічого тут не пошкоджу, коли буду відкривати, бо я аж боюся, чесно. Так, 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 так. Боже, що у нас тут є? Щось дуже багато всього. Божечки, божечки, з чого почати? Так, давайте заберемо спочатку. Така декоративна штучка, щоб нічого не пошкодилося. Подивіться, яка гарна відкриточка. Боже, який величезний текст. Господи, я зараз хочу її обов'язково почитати. Боже, як мені приємно. Дуже сильно тобі дякую. Це все взаємно, все-все-все взаємно. Ой, Боже. Так, я тут бачу дві закладинки. Подивіться, які гарні закладинки. Клас. Так, я собі... Боже. Аліна казала, що тут будуть е, записочки, тому <laughs> я буду їх вам читати. Я думаю, це можна читати. Ну, спочатку я прочитаю. Так, починаємо з такої коробочки. Щось дуже легесеньке. Не знаю, в мене ноль е, ідей.
Для затишних е, прохолодних ночей та вечорів. Один з моїх улюблених. У мене взагалі ноль ідей, що це може бути, чесно вам скажу. Добре, давайте будемо відкривати. Так, я думаю, тут можна і без цього ножика обійтися. Без поняття далі. Не можу зрозуміти, що це є. Боже, та то чайок! Чайочок! Так, я хотіла понюхати, я не знаю, його тут можна? Там... Один з моїх улюблених. Це один з улюблених чаїв Аліни. Я цього навіть не знала, тепер я буду знати, і ви теж будете знати в разі чогось. Ось так виглядає. Клас. Я люблю чай, чесно. Я люблю чай, особливо зараз, коли холодно, я обов'язково буду його пити. Вже навіть сьогодні я його заварю і буду пити. Добренько, так. Наступне, щось дуже м'ягесеньке, ось таке. Так, тут є записочка. <laughs> Перший новорічний подаруночок. Ну, попрієш трохи душної. <laughs> Це, мабуть, носочки. Щось м'ягеньке. І я думаю, мабуть, щось тепленьке. Так, мабуть, я якось його відкрию. Боже, тільки щоб я нічого не пошкодила. Так гарно упаковано, до речі. І Аліна сказала, що вона побачила чорний папір і подумала про мене, бо я їй казала, що я люблю все чорне. В принципі, так і є. Боже, та то носочки. <laughs> Боже, які теплі. Тільки вони тут ще упако... ну, не упаковані, так прикріплені, тому я не хочу їх зараз віддирати, бо я їх зараз точно порву, я це вже гарно зроблю пізніше. Подивіться, які красиві новорічні святкові носочки. Клас, дуже сильно дякую. Це мені потрібно було. Це мені було потрібно, чесно скажу. Так, складаємо десь сюди, продовжимо далі. Тут дуже багато всього, чесно. Так, щось таке тоненьке, я думаю, це якісь солодощі. Так. Дуже смачно. Ділитись не можна. Іди став чайник на латешку. Аліна знає, що я собі завжди заварюю на вечір переважно лате, лате і люблю щось солодке, в принципі. Так, стоп, чекайте, я вже хотіла десь відкласти. Давайте я відкрию, гляну, що це є. Аліна каже, це щось дуже смачне. Я думаю, що це, мабуть, ну, це точно якась шоколадка.
О, о, я дуже люблю тірамісу шоколадку, дуже сильно. Я не знаю, я казала Аліні це чи не казала? Бо я пам... Напевно, я казала, бо я пам'ятаю, а може і не казала. Я пам'ятаю, як я сиділа, щось читала і з'їла дві пачки шоколадки. Дві. Дві. Ось така. Боже, я буду їсти. О-о. Так. Відкладаємо. Дальше. Що то, що то таке? Це, маб... я думаю, що це, мабуть, якесь печенька. Бо воно рухається. Рухається. Е... Це дуже класна штучка. Якщо не сподобається, то з Олегом поділишся. З Олегом немає чого ділитися, з моїм чоловіком, тому що якщо він побачить, він все рівно це стопче. Він дуже любить солодке, тому так. Я думаю, це якась печенька. Мені щось так здається. Може, я і помиляюся, але зараз глянемо. Печенька! Я так і думала. Клас! Фондані. Фондані, фондані. Ось таке. Клас. Боже, мені здається, що я дуже сильно поправлюся, поки це все буду їсти, звичайно, після цих всіх подарочків. Так, наступне. Я так зрозуміла, тут є дві книги. Одна товста така, друга тонша. Давайте будемо розпочинати з цієї тонкої. Я поки що зовсім не маю ніяких здогадок, яка саме ця книга може бути. А, зараз прочитаю записочку, секундочку, тут трішки багато <laughs> написано. Я була здивована, побачивши її в твоєму віш-листі, бо ти знаєш мої враження. Бо ти знаєш мої враження. Але всі ми різні і любимо різне, і це чудово. Тому надіюся, що вона тобі дуже сподобається. Ну, або ми дуже весело <laughs> проведемо час за її обговоренням. Значить, Аліна вже мені про неї розповідала, і я знаю її враження. Що ж це було? Боже, я собі згадую останнє, що Аліна читала, і це дуже багато. Мені здається, мені здається, що це може бути, але, можливо, я помиляюсь. Я думаю, що книга, я не пам'ятаю, як вона називається, там щось про квіти, якісь ромашки, хризантеми, <laughs> польові квіти. Господи, дайте мені пам'яті. Впевненість польових квітів. І я пам'ятаю, Аліна мені розповідала свої враження, вона читала. Але я, і в мене теж ця книга була в вішлисті, тому я не знаю, можливо, вона...
Я вгадала. Я в шоці, я вгадала. Я думала, я нічого не буду вгадувати, чесно. Впевненість польових квітів. <laughs> Я розказую за якісь ромашки, хризантеми. Я пам'ятаю, Аліна читала цю книгу, і наскільки я пам'ятаю, вона їй не дуже сильно сподобалась. В принципі, я знаю, які тут теми піднімаються, і я теж не дуже в захваті від тих тем, але мені дуже сильно цікаво почитати і подивитися, чи в нас з Аліною, можливо, якось співпадуть враження. А якщо не співпадуть, я думаю, нам буде справді дуже сильно цікаво обговорити цю книгу. І так, я хотіла цю книгу, я за неї, на неї, точніше, задивлялася, і тепер вона у мене є. Клас. Дуже сильно дякую. Я думаю, можливо, в скорому часі буду її читати. Мені дуже сильно цікаво. Дуже цікаво. Дуже дякую. І тут є ще одна книжечка, тільки вона така буде товстіша. Ого! Вона велика. Я не спец по оцих мацаннях і вгадуваннях, е- <laughs> якого видавництва книга. Ну, знаю, бачу, вона товста. Так, давайте я прочитаю записочку. Ну, а ця книга, так, Аліна написала, ну, а ця книга, я думаю, стане не тільки окрасою твоєї бібліотеки, а і, надіюсь, улюбленою історією, бо я її капець полюбила. Аліна її капець як полюбила. Що ж вона там таке полюбила? Я хочу по об'єму <laughs> зрозуміти, це генна чи ні? Можливо, ні. Напевно, ні. Добре, я не буду вгадувати, тому що я зараз буду якісь різні варіанти такі говорити. Божечки, чекайте, я ще не бачу, я ще не бачу, я нічого ще не бачу. Так, давай. О, серйозно? Я в шоці, я просто в шоці. Божечки. Як я хотіла цю книгу, ви собі не уявляєте. Просто погляньте на цей зріз. Погляньте. Це книжкові хроніки Анімант Крамп. Я в шоці, я просто шокована, чесно. Капець, я хотіла цю книжку. Ой.
Клас. Дуже-дуже сильно тобі дякую. Ось такі подаруночки мені прислала Аліна. Аліна, я тобі дуже сильно вдячна, мені надзвичайно приємно. Ти вгадала з всім, чесно тобі скажу. І ти підняла мені настрій на декілька днів, це гарантовано. І я думаю, ми з тобою скоро спишемося. <laughs> Так, друзі, наступна посилочка — це є Діани. Я знаю, що вона також дуже сильно чекає на мою розпаковку. Діана, на жаль, не веде свій канал на Ютубі. Шкода. Я знаю, що вона хотіла, але щось завжди її зупиняє. Надіюся, що вона все-таки передумає, або я зможу якось її переконати. Я обов'язково підпишусь на Діану, якщо вона <laughs> заведе свій канал на Ютубі. Так, і з Діаною ми познайомились, якщо я не помиляюся, десь в Телеграмі чи на якійсь книжковій барахолці. Хтось купував, хтось продавав. І ми якось так списалися, одним словом. В Діани також є маленька дитина. Нам, звісно, що є про що поговорити, окрім книг. От, тому давайте розпочинаємо. Так, і тут я бачу, вона така нелегенька посилочка. Я знаю, що тут буде одна книга. Якщо не одна книга. Так, давайте відкривати. Боже, це кожна посилка, яку я відкриваю, я просто хвилююся, як вперше. Так, почекайте. Тут ще. Фу, Боже. Тут є навіть слова, які Діана мені написала. Зараз, секундочку, я хочу їх прочитати. Дякую, Діана. Також привіт. Вона тут написала мені привіт. І також тебе обіймаю. І це все взаємно. Дуже сильно дякую, мені дуже приємно. Так, і що я тут бачу? Чайок. Я е, просто запаслася вже чаєм на, не знаю, на який термін, можливо, на цілу зиму. Алінин чайок, тут чайок. Боже, аж це що таке за така краса? Погляньте, я не знаю, чи вам добре видно. Так, може, близько. Це шоколад і змія. Я так зрозуміла, це буде рік змії, так? Можливо, я помиляюсь, тому що я так дуже за цим не слідкую. Фігурка з молочного шоколаду, чарівна змійка. Клас, погляньте. Я дуже люблю молочний шоколад, тому це буде до латешки. Так.
Що то таке? Це маленькі миколайчики шоколадні і зайчик. Діана, ти, ну, надіюся, не будеш ображатися, якщо оце з'їсть мій чоловік, тому що якщо він це побачить, цього вже не буде. Він скаже, та цього не було, тобі приснилося? Ой, тут щось впало. Наступне, такі закладинки, це магнітні закладинки. Клас. Я скажу чесно, що я не використовую магнітні закладинки, лише тому, що в мене їх не було. Тепер у мене вони є. Ось так виглядають. Клас, але дуже гарно виглядають. Дякую. <laughs> Так, далі. Гарячий шоколад Венеція. Я скажу чесно, що я ніколи собі вдома не заварювала гарячий шоколад. Ніколи. І мені дуже сильно хочеться попробувати. Я думаю, він має бути дуже смачний. Хіба може бути шоколад не смачним? Для мене, мабуть, ні. Я тут бачу дуже тепленькі, ну, божечки, які носочки! Боже, то тут дві пари носочків. А, це, мабуть, для моєї донечки носочки. Два-чотири, ну так. Ну, звісно, що вони ще великуваті будуть до неї, але на наступний рік, я думаю, будуть добрі. А це для мами Віти. Клас! Які класні, теплесенькі. Тут такий пінгвінчик. І дуже приємна тканина, дуже. Дуже дякую. Ой, дівчата, ви мене будете гріти навіть на відстані. Так, і наступне тут є книга. Я взагалі не маю жодних здогадок, що це за книга, якщо чесно. Хоча я знаю, що Аліна і Діана між собою попереписувалися, і вони вже дізналися, хто що мені буде дарити. Але мені вони це не сказали. Добренько, давайте я її витягну. Боже, щоб я її не... Вона велика, вона товста. Я не хочу дивитися. Я в шоці. Це зимове сонцестояння. І знаєте, чому я в шоці? Я думаю, Діана розуміє, чому. Тому що я їй прислала ідентичну книгу на подарунок.
Я в шоці. Я в приємному шоці, звісно, що, тому що коли я їй купувала цю книгу, я так подивилася, думаю, блін, яка класна книга, вона мені дуже подобається, я хочу цю книгу. Але потім думаю, ні, це книга Діани, не рухай її. Я в шоці. Ой, клас. Це дуже красива книга від Аре, і я знаю, що Діана вже розпочала цю книгу читати. Дуже хочу дізнатися її враження і, можливо, теж розпочну в скорому часі її читати. Але як так вийшло, що ми просто одна одній подарили ідентичну книгу? Без поняття. Але я дуже сильно рада, тому що я теж хотіла цю книгу. У мене теж вона є в моєму віш-листі. Дуже сильно тобі дякую, це прекрасний подарунок. Дякую тобі за все. Ось такі подаруночки мені прислала Діана. Я дуже сильно рада, я в приємному шоці. <laughs> Я буду розпочинати в скорому часі читати цю книгу і дуже хочу її з тобою обговорити, тому що я знаю, що ти вже її читаєш. Клас. Дуже сильно тобі вдячна. Гляньте, які красиві книги у мене з'явилися. Я щаслива, тому що це все були мої бажанки, які були в моєму віш-листі. Дуже сильно дякую. І, мабуть, буду вже завершувати це відео, тому що йду собі робити лате і буду куштувати якісь солодощі, які мені дівчата надарили. Надіюся, вам сподобалось це відео, тому що я отримала просто мега колосальне задоволення від цих розпаковок. Дуже вдячна дівчатам. І хочу сказати, що у січні у мене буде день народження, сімнадцятого січня, тому якщо, можливо, хтось з вас хоче мене якось привітати, якщо, звісно, має бажання, також, звісно, що можливості, тому що зараз важкий час для всіх, якщо хтось має бажання та можливість, я е, завжди кидаю свій актуальний віш-лист в описі під кожним відео, тому якщо ви хочете, ви можете зайти і поглянути, які саме книги я е, хочу собі придбати. І, звісно, що кожну розпаковку я буду знімати на відео, тому якщо ви хочете побачити саме свою розпаковку, побачити мої емоції, то будь ласка. Але ще раз кажу, це є за власним бажанням і також за власними можливостями. Дуже вдячна вам за вашу увагу, за те, що ви мене підтримаєте. Обов'язково читайте українською мовою, бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемося у нових моїх відео.